Обизувся ласо, він подумав, не стара ще, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї, з чотирьох підскоків, він гукнув: "Ого, косунько, скільки тобі років?" Закрутилася кобила, горда, велична, і сказала: "Там у мене на хвості довідка метрична". Вовк подумав, здивувався. Ну, хитра ти на вдачу, я на хвості ніякої довідки не бачу. А кобила: як не бачиш? Придери вочичка. Та підковав, як бабахне по зубах вовчиська. Ой-ой, оглушений, контужений, страшенним ударом. Він пролежав цілий тиждень там в корчах за яром.